Друзі, вітаю на моєму каналі. Продовжуємо розпакування ролів монет 2 євро. Сьогодні бачимо, у нас таких 6 ролів нових з'явилося, так? Ну, але за традицією ми візьмемо тільки 2 і подивимося, можливо, там теж трапляться на якісь цікаві пам'ятні монетки. Ну і відразу скажу, бачите ви вже, так, що в деяких ролах вже відразу видно, <laughs> що це якісь цікавенькі монетки. Так, тому сьогодні подивимося з вами. Так, прохання підписатися. Маю надію, що чути мене дуже добре, так, тому що сьогодні тестую свій мікрофон, який я придбав. Так, багато хто писав мені, що погано чутно було в попередніх відео. Так, намагаємося розвиватися. Надіюсь, що ви добре мене чуєте. Так, це буде гарне відео. Окей, ну що ж, дивимося перший рол. Так, ще раз нагадую, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте це відео. Так, і ми починаємо. Отже, ну, перша монетка вже була, так, ми бачимо, це у нас монетка Саарланд, німецька. Ось така монетка 25-го року. Дуже часто вона мені вже траплялася, тому поки кладемо її тут. Дивимось далі. У нас звичайна Німеччина, ми такі відкладаємо в сторону, дивимось далі. Так, те ж саме орел, німецький орел. Відкладаємо. Так, це у нас звичайна Франція. Відкладаємо. Дивимось далі. Так, Італія, Данте. Так, наступне у нас німецький орел. Відкладаємо. Італія, Данте теж. Так. Німецький орел. Нічого цікавенького. Те ж саме німецький орел. Так, наступна у нас монетка Бельгія. Так, 2 євро. Відкладаємо. Так, німецький орел. Дивимось далі. Так, друзі, це у нас монетка Саарланд. Тільки подивіться, <laughs> у нас Саарланд 25-го року, так, це із нової серії. Так, і також у нас Саарланд 2009 року, це із старої серії. Тому ось такі дві монетки у нас у цьому ролі були. Дивимось далі. Так, німецький орел.
Італія Данте. Так, друзі, це у нас Бранденбург. Ось така монетка. Бранденбург 20-го року. Ну, ще більш-менш стан нормальний. Начебто. Так. Наступна монетка у нас Португалія. Звичайно, обігова. Так, це у нас німецький орел. Так, друзі, це у нас програма Erasmus. Така монетка теж набагатенько вже траплялася. Так, відкладаємо. Німецький орел. Так, це у нас звичайна Франція. Наступний у нас Берлін 2018 року. Так, це з німецьких, серія німецьких монет. Дивимось далі. Орел, німецький орел. Так, друзі, звичайна Франція. Так, ну і це у нас теж звичайна Франція. І залишається у нас ще одна монетка. Точно знав вже, яка це монетка. Це у нас Австрія. Так. Австрія. Так, Республіка Остеррайх. Так, якщо не помиляюсь, це 200 років Національному банку. Так, австрійському. Ось така монетка. Так, гарна. Маю надію, що вам дуже добре видно. Так, окей, ну що ж, із одного ролу ми бачимо 6 монеток. Маю надію, що тут буде теж щось цікавеньке. Ну, відразу бачите, я бачу, тут уже відразу у нас так, ось така теж монетка пам'ятна ювілейна німецька, але в поганенькому стані, скажу відразу. Так, тому маю надію, що там у ролі буде щось інше краще. Так, окей. Дивимось. Так, ну і відразу почнемо з Італії. Італія, Данте. Звичайно. О, друзі, це вже цікавіше. Це вже цікавіше. Так, друзі, якщо я не помиляюсь, це у нас Бельгія. Так, Бельгія 100%. Хоч не написано, що Бельгія, так, але так, серед монеток у мене вже була сьогодні. Ну, можна порівняти. <laughs> Подивіться, так. Відразу видно, що у нас А2, так? Чи А1, да, у нас стоїть. Так, ну, бачимо представника влади країни Бельгії і на одній, і на іншій монеті. Так, тільки начебто в цій монетці в окулярах, <laughs> ну, а в цій начебто без. Але, друзі, скажу відразу, що в мене такої монетки точно не було, так, тому мені приємно, що така монетка в мене з'явилась. 2005 рік, так, монеті вже 20 років, друзі, звісно, ви бачите, що вона потерта трішки. Так, не дуже такий прям гарний стан її. Ну, звісно, 20 років монета була в обігу. Тому, ну, але, скажімо так, не прям так, щоб вже вбита дуже, так, звісно, що дуже багато є потертостей. Ну, але ця монетка, звісно, піде в мою колекцію обігових монет. Тому це вже мені приємно. Так, дивимось далі. Наступна у нас Німеччина. Так, це у нас Франція. Так, далі ми бачимо німецький орел. Так, наступна німецький орел. Так, це у нас Іспанія. Так, це у нас бачимо німецька. Так, це у нас німецька монетка. Наступна у нас Греція. Так, знову ж таки, Зевс краде Європу. Дивимось далі. Франція. Дивимось далі. Німецька. Аналогічно. Наступна Ірландія. Так, дивимось далі. Італія. Так, як завжди, нам трапляється Варшавський уклін. Так, це німецька теж пам'ятна монетка. Так, є. Німеччина. Так, це у нас, звичайно, Франція. Італія. Так, що ми далі бачимо? Так, бачимо Нідерзаксен. Так, Нідерзаксен. Ось така монетка 2014 року. Так, далі у нас Італія. Так, наступна у нас Франція. Так, залишається три монетки. Іспанія. Так, друзі, 30 років падіння Берлінської стіни. Та ж сама монетка німецька. Ось така. Ну, я скажу, що ця монетка ще в доволі непоганому стані, хоча теж є якісь плямки. Так. Ну і монетка, яку я вже бачив, так, це теж німецька 2007 року. Ось така пам'ятна монетка.
Так, друзі, робимо підсумок. Так, у нас 6 монеток з попереднього ролу, так, і 5 монеток з цього ролу. Але відразу скажу, що мені приємно, що ця монетка якраз та монетка, якої у мене не було в колекції, тому вона піде до мене в альбомчик. До речі, альбомчик чекаю, маю надію, що він мені скоро прийде з Китаю, і я для вас колись зроблю гарний огляд нового альбому. Так, ну а зараз, як завжди, я покажу вам ще мої монетки, які трапились у нас тут. Так, це у нас Сарланд. Дві монетки, так, з нової серії, старої серії. Берлін. Так, це у нас Бранденбург. Австрійська 200 років банку, Erasmus програма. Так, є. І також інші монетки. Бельгійська бачимо. Так, це треба буде подивитися, що це за монетка. Якраз, можливо, тут якраз теж якась дата пам'ятна стоїть. Так, і потім бачимо Варшавський уклін, Нідерзаксен, 30 років падіння стіни. Так, ну і ще бачимо також 2007 рік, але стан не дуже гарний. Ось такий на сьогодні був огляд, друзі. Маю надію, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь і до нових відео.